Майстра спорту України або майстра спорту міжнародного класу, винагородження може виплачуватися незалежно від кількості учасників. Тобто мова йшла про те, що інколи конкуренція справді не дуже така висока, особливо серед дорослих спортсменів вагової категорії, і мова йде, зокрема, таку ініціативу подали через СОТ США Микола Карсевин, тренер, та його вихованець Ілля Ковач, який є членом збірної України, майстер спорту міжнародного класу. Інколи, коли проводиться змагання чемпіонат України, він декілька разів виборював по всім ваговим категоріям абсолютну першість, виконує норматив майстра спорту міжнародного класу, а ми винагороду не виплачуємо. А інколи дитина тринадцятирічного віку, ну, е, значить, не єдиний вид спорту,
Яка взагалі не прийняла участь, бо не мала нікого у ваговій категорії. І вона автоматично стає першою.
ну, або бувало, або бувало так. Тому е, ми прописали це доповнення, рахуємо, що це доповнення е, слушне в тому, що це коли людина демонструє високий рівень спортивної майстерності на рівні не менше майстра спорту України, майстра спорту міжнародного класу, як в цьому випадку, до прикладу, що я навів, це варте того, щоб ми такі документи розглядали, виносили на розгляд колегії та виконавчого комітету з приводу виплати заслуженої винагороди.
Ну так.
Прошу підтримати.
Хто за те, щоб це питання завтра на сесію винести, гарно дякую. Друге питання про затвердження положення про щомісячні стипендії кращим учням, обдарованим.
Тут в цій складові два питання. По-перше, воно було обговорено і на гуманітарній раді, була відповідна рекомендація з тим, щоб ми зняли обмеження щодо виплат грошових винагород стипендій, зокрема Мукачівської міської ради, тим учням за певні досягнення, бо ми виплачуємо в трьох галузях: у навчальній діяльності, у спортивній діяльності і у галузі культури та мистецтва. Обмеження пов'язане з тим, щоб якщо дитина, окрім того, як стипендіат Мукачівської міської ради, буде отримувати інші академічні стипендії, для прикладу, Кабінету міністрів України, ми такі подання зробили, або президента України, і, до речі, вже указ на одного хлопчика Сачко у нас є, але ми очікуємо ще два. На цю тему я якраз, ну, що ніби указ є, а разом з тим указу немає. Він має ще, крім того, бути продубльований наказом Міністерства освіти, ці документи ми отримаємо. І у положенні ми виключили зі старого пункт четвертий, де було прописано один рядок, що у разі, тобто, що дитина не може отримувати більше однієї академічної стипендії. Ми скасували цей пункт чотири, виносимо на ваш розгляд з тим, щоб якщо дитина обдарована, справді заслуговує своїми знаннями, з тим, щоб вона мала право отримати і стипендію Мукачівської міської ради, і якщо буде відповідний указ, чи постанова Кабміну, чи наказ МОНу, щоб ми не обмежували її право отримання цієї стипендії, а вона отримала і іншу академічну стипендію. Ну, це в виключених випадків, це окремі такі які варті того, щоб підтримати справді цих обдарованих дітей. Прошу підтримати нашу пропозицію.
Хто за те, щоб це питання завтра на сесію винести, прошу голосувати. Хто за, дякую.
Дякую. У мене все.
Наші питання закриті.
І у цій складовій друга частина була. Депутат Кравчук минулого разу підняв питання, перегляньте, будь ласка, розмір стипендії, що з огляду на те, що більше три роки розмір стипендії не збільшувався, що, можливо, варто. Ми розглянули колегіально це питання. Я просто до відома доводжу, що ми при формуванні бюджету все ж таки наполягаємо на тому, щоб зберегти цей доволі суттєвий розмір стипендії Мукачівської міської ради в розмірі три тисячі гривень. Однак, разом з тим, ми підніматимемо питання про розширення кількості стипендій, особливо у сфері спорту з п'ятнадцяти до двадцяти і у навчальній діяльності із п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, можливо тридцяти. Ми будемо захищати бюджет і будемо з вами на цю тему спілкуватися, і тоді, тому що в положенні прописано в межах асигнувань, передбачених бюджетом на е, наступний календарний рік. Ми знаємо, яка у нас конкуренція при тому, коли ми визначаємо кількість стипендій. І, наприклад, в галузі мистецтва і культури, коли було п'ятнадцять стипендій, однак е, ретельно колегія відділу культури, а потім управління освіти це питання розглядало, не завжди було п'ятнадцять по списку. Тобто ретельно підійшли, вивчили, ага, є можливість п'ятнадцять, однак ми рахуємо, що дванадцять достатньо, бо ці люди заслуговують. І відтак, якщо б було у нас тридцять навчальних стипендій, не факт, що ми би е, е, значить, е, забезпечили високо, е, ну, е, колегія би прийняла рішення і винесла на розгляд сесії Мукачівської міської ради, наприклад, всі тридцять. Але при розрахунках передбачити можливість і зробити розрахунок, передбачити асигнування для кількості стипендій. Чому три тисячі зберегти? Тому що з огляду на мінімальну пенсію, на, на прожитковий мінімум, я рахую, що наразі в воєнний час і в тій ситуації, що склалося, це належний достатній рівень щомісячні стипендії для дитини, учня в розмірі три тисячі гривень. Ну, така наша думка, а я думаю, що внаслідок колективного обговорення ви прийдете, ми прийдемо до солідарної якогось, якогось розуміння. Тобто збільшити кількість, але наразі ми рахуємо, що це збільшити розмір для дітей. Я чому, чому ще, окрім того, колеги, зауважую? Ті ж діти, переможці предметних олімпіад, отримують за перемогу в міській предметній олімпіаді, ми даємо і збільшуємо, будемо пропонувати Ірину Руслану збільшувати розмір. Далі ці ж діти отримують за обласну, ці ж діти отримують виплату наші за всеукраїнську або МАН, ну інші конкурси, Шевченка, Ябська і так далі. І тому, якщо по накопленню, тут, правда, одноразові, але якщо по накопленню, це нормально. Тобто зберігаємо те, що маємо.
Дякую.
Все, дякую гарно. Всім до завтра.
Спасибі за підтримку.